Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Донині чую, як кажуть, на Україні. Щоправда, цієї прикрої помилки останнім часом припускаються все менше. Запам'ятайте, що «на» ми кажемо лише тоді, коли ведемо розмову про частину якоїсь країни. Ось приклад. На Одещині, на Поліссі. Це в Україні. Або на Рязанщині чи на Брянщині, а це російські області, чи, скажімо, на Підлящі у Польщі. А ось коли треба казати «в»? Звичайно ж тоді, коли ми називаємо просто країни. Ні в якому разі не кажіть на Україні, на Росії чи на Польщі. Грамотно сказати в Україні, в Росії чи у Польщі. Отож кажіть не на Україні, а в Україні. Бережіть своє здоров'я, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.